Вітаю вас! На ринку України з'являються все більше і більше новинок в дрібній фасовці, якраз доступні для пересічного садівника. І сьогодні хотів би вам розказати якраз про декілька таких препаратів, які можна застосовувати якраз в цей період, це середина кінець травня, по винограду і по садових культурах. Плюс згадаю про біостимулянт, підживку одночасно і прилипач. Це все будуть новинки від Сингенти, які з'явилися на ринку України або цього, або минулого року. Запрошую. І в кінці бонус. Оскільки наш виноград вже дуже активно почав йти в ріст, от пагони в мене тут досягають вже трьох-чотирьох сантиметрів, місцями і п'яти сантиметрів, і більше, на деяких вже навіть е, показується і четвертий, і п'ятий листочок. Тому першою новинкою на ринку України в дрібній фасовці, про яку ми сьогодні поговоримо, буде препарат Амістар Голд, бо він якраз дуже добре працює по винограду саме у цій фазі розвитку. Якщо брати часові терміни, то це буде середина, кінець травня. Для мене особисто цей препарат став відкриттям, тому що мені бракувало якраз одного системничка на початку росту по такій маленькій бруньці. Я завжди застосовував препарат на основі міді. Але вони не дають, як ви знаєте, системного захисту. Зараз ми будемо працювати від хвороби, яка називається антракноз, проявляється порваним листям, дірками на ньому, пагони можуть, ну, так викручуватись. Дуже характерне ураження, думаю, що більшість з вас знає. Плюс зараз вже дуже активно почнуть з середини травня до кінця травня закладатися спори мільдю і оїдіуму. Бо, як я побачив свого досвіду, від цих хвороб треба починати боротися вже саме з травня, не з червня, бо в червні вже буває пізнувато. А наша новинка Амістар Голд працює системно саме проти цих трьох хвороб. До слова, на своїй ділянці я також вирощую полуницю, по якій Амістар Голд працює від багатьох хвороб. І ще й потрібно обробляти практично в той самий час, коли ми обробляємо виноград від антракнозу. Амістар Голд відноситься до групи стробілуринів і триазолів, його можна змішувати з більшістю системних контактних препаратів. Ну, сумісність, звісно, що потрібно уточнювати. По винограду використовуємо його до двох разів за сезон і термін очікування тридцять днів. Його можна застосовувати по винограду не тільки зараз в період розпускання бруньок. Це я для себе так вирішив, тому що він має дію від антракнозу, що дуже важливо для мене. А використовувати його можна впродовж всього сезону, до після цвітіння і навіть по росту плодів. В дрібній фасовці для приватного сектору можна знайти в тарі сорок і сто мілілітрів. Застосовуємо його при температурі від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів у вечірні години. Найкраще показує себе, коли використовуємо для профілактичного захисту, хоча має також досить непогану лікувальну дію. Наступна новинка Міравіс представлена на ринку України фасовкою двох видів. Одна пакетик три мілілітри, інша баночка сорок п'ять мілілітрів.
Як бачите, яблуня якраз закінчує цвітіння, і чому це важливо? Тому що препарат Міравіс найкращий ефект показує саме після цвітіння культур. Не тільки яблуні, а й персика особливо дуже важливо від кучерявості, сливи, абрикоса. Цей препарат працює від хвороб більшості садових культур. На яблуні має дію проти парші, борошнистої роси і моніліозу плодів. На персику, звісно, що працює від кучерявості, від кокомікозу, важливо, від моніліального опіку плодів. Якщо говорити про кісточкові, черешня, слива, абрикос, то там найгіршою хворобою зараз навесні є саме моніліоз, який ну, дуже характерно проявляється, може показувати, може спричиняти навіть повністю відсихання цілих гілок, сегментів дерева і спричиняє ураження плодів. Плоди можуть гнити на дереві і осипатися, ну, залежно від того, в якій вони стадії. Цей препарат саме після цвітіння дуже добре проти моніліозу діє. Якщо він вже є, він лікує, якщо нема, він утворює, він поглинається рослиною і утворює захисний шар. Перед цвітінням абрикоса, наприклад, чи аличі застосовувати не рекомендується, тому що температура занадто низька тоді ще, а він найкращу дію показує саме при температурі від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Тому застосовуємо саме після цвітіння і у період ну, росту плодів. Міравіс – це дуже потужний препарат, тому період очікування тут буде аж сорок днів. Застосовуємо на більшості культур до двох разів. На яблуні та персику рекомендується застосовувати два рази, саме до та після цвітіння. Крім садових культур, Міравіс можна застосовувати і по овочах, переважно від борошнистої роси і від альтернаріозу, томатів, кавуна, навіть застосовуємо на трояндах. Також можна ним лікувати картоплю. Міравіс – це високоефективний системний препарат, тому що принцип дії полягає в тому, що він за одну годину, буквально за одну годину проникає в зелену масу рослини і рухається по тканинах. І додатково утворює ще невелику плівочку на листочках і на зеленій масі. Тобто може бути і пагін зелений, і навіть частково на корі. Найкращу дію показує при профілактичному застосуванні, може тримати захист до двох тижнів. Залежно від того, чи тут така особливість цього препарату, залежно від того, чи на рослині вже є хвороба. Бо чим більше зараження хворобою, тим більше препарат діє, і тим менша частина вже вбирається в саму зелену масу. Тому це потрібно, звісно, що враховувати. Для комплексного захисту наших рослин Міравіс можна і навіть потрібно змішувати з іншими препаратами – інсектицидами, підживками і прилипачами. Якраз про прилипач новинку далі і поговоримо. Для покращення результатів обробок і підвищення характеристик препаратів в бакових сумішах з більшістю фунгіцидів, інсектицидів бажано застосовувати прилипач, адювант. Нещодавно на ринку України в дрібній фасовці з'явився препарат Глюстен. Він сумісний з більшістю препаратів, особливістю є те, що він сумісний ще й з біопрепаратами, але не можна використовувати в бакових сумішах з наступними препаратами – це Тювіджет, Актелік і Квадріс. Дія цього препарату полягає в тому, що він рівномірно розподіляє речовини з інших препаратів, фунгіцидів, інсектицидів по листю, допомагає їм вібратися всередину рослини, якщо це системні препарати, плюс подовжує дію самих препаратів. І четверта новинка від Сингенти на ринку України в дрібній фасовці – це препарат Ізабіон. Стимулятор росту, антистресант, який дуже доречно застосовувати якраз зараз, навесні, ну не тільки зараз, але особливо зараз навесні, тому що він допомагає рослині перебороти стрес від приморозків. Це препарат повністю на основі натуральних речовин. Тут є амінокислоти, різні стимулятори, плюс е, макро- та мікроелементи. На різних культурах можна використовувати до трьох разів впродовж всього росту, весняний та літній період. Е, також е, використовують його в бакових сумішах з препаратами для внесення по листку і можна використовувати в окремих випадках також для внесення під корінь. Цей препарат можна і навіть рекомендується застосовувати в суміші, в баковій суміші з іншими препаратами, через те, що він знімає стрес рослини саме від фунгіцидів, інсектицидів. Ще одним великим плюсом цього препарату є те, що він знімає не тільки фітотоксичність, а ще й ураження рослин, особливо кущів, гербіцидами. Якщо десь вам потрапив гербіцид або хтось його заніс, то можна використати препарат Ізабіон, він дуже добре проти цього допомагає. В кінці, як і обіцяв, бонус. Інтернет-магазин «Спектр Сад», в якому, між іншим, можете придбати всі перелічені препарати, презентує на ринку України в ексклюзивній упаковці два з половиною грама надзвичайно потужний інсектицид Моспілан. Цей препарат багатьом з нас дуже добре знайомий, але його завжди потрібно було діставати десь через треті руки, розфасованим з професійної упаковки. А тут маємо в дуже зручних пакетиках. Тому, якщо вам було корисним це відео, ставте, звісно, що вподобайки, поширюйте його серед друзів, препарати знаєте, де знайти. І дякую за увагу. Побачимось!